Засідання розпочалось із представлення голови журі. Ним стала Зоя Діденко. Стартувала із представлення колег-членів журі, а далі, власне, перейшла до справи.
Робота журі із 16 до 25 червня. Оголошення переможця конкурсу в місцевих засобах інформації до 1 липня. Все це виконується. Всім це зрозуміло. Претензії хоч би якісь були, вибачте, порядок є порядок.
Претензії, до речі, таки знайшлися, щоправда, не до порядку денного, а до членів журі та й самої головуючої.
А хто уповноважив вас обирав головою, скажіть?
До складу журі, на думку більшості, повинні входити не лише знавці архітектури і дизайну, а й ті, хто безпосередньо брав участь у подіях на Майдані.
Ви жодного разу не були на Майдані. Ви не прийняли жодного рішення Радою громадською міста. Чи не здається вам, що це є глумлення, коли ви стаєте журі сотні?
Но на самом деле все это было принято кулуарно. И я думаю, что на сегодняшний день надо действительно повернуть вот этот вот процесс вспять и начать так, как надо его делать. Вообще в членах жюри должны быть больше 60% специалистов. И на 40%, может быть, это действительно громадскость наша, та, которая имеет отношение к этому.
Під сумнів учасники засідання поставили і саму організацію конкурсу.
Публічно не було оголошено нормально на загал людям про те, що буде проводитись конкурс, де, що і як. Я взнав суто випадково і потрапив.
Втім, незважаючи на взаємні претензії, учасникам наради таки вдалося досягнути порозуміння. Після майже двогодинних перемовин вирішили виступити із пропозицією до народних обранців про продовження строку конкурсу аж до 24 серпня. Крім того, домовились переобрати та розширити склад журі до 33 членів. Необхідні для цього папери незабаром надійдуть на затвердження до міського виконавчого комітету. Юлія Грищук, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.